МАНЕКИ НЕКО – поширена японська скульптура, яка зроблена з порцеляни або кераміки, що приносить і власникам і вдачу. Скульптура має чотири особливо значущих елемента: піднята лапа, нагрудник, колір і монета. Цей талісман зображує кішку з піднятою вертикально лапою. Права лапа залучає гроші, успіх, а піднята ліва лапа привертає клієнтів. МАНЕКИ НЕКО бувають різні кольори. Білий відганяє зло, золотий приносить гроші, а червона кішка обіцяє багатство, рожева гарантує щастя в любові, а зелену купують студентам і школярам, як мені. Нагрудник нерідко розкішно орнаментований, зв'язується з дзідзьо, покровителем дітей та мандрівників. Існує цікава легенда. На початку століття настоятель храму Готокудзі дав притулок безпритульному коту. Храм знаходився в жалюгідному стані, але грошей на ремонт його не було. Незабаром після цього приїжджав повз храм заможній князь Наотака. Раптом пішов сильний дощ, і князь сховався під величезним деревом. А під воротами храму сидів кіт, який манив його лапою. Як тільки князь підійшов до кота, дерево вдарила блискавка. Мудрий чернець і події справили на князя враження, і той дав кошти для відновлення обителі. Храм зберігся до наших днів і проводить на початку весни церемонію, присвячену своєму котячому благодійнику. Маленькі наші глядачі, можливо, і вам варто вигадати власний талісман.